Створення епюри балки. Розглянемо такий приклад. Учбовий посібник. Переходимо до учбового посібника. Всі учбові посібники Ой, вибачаюсь. Не всі назад. Просто посібники у нас ось є такий приклад. Діаграма балки. Закриваю. Ми будемо будувати ось таку балку. Я думаю, всім вона знайома з курсу опору матеріалу. Майже такі задачі ми вирішували тільки іншими методами. Тепер ми зробимо SolidWorks Simulation. Заходимо, відкриваємо нашу деталь, зберігаємо його в робочий каталог, щоб не було проблем. Зберегли. Що ми маємо? Ми маємо два тіла, не об'єднані між собою, і дві точки. І є готовий приклад, можна подивитись. Ну, ми будемо створювати свій приклад. Беремо назву, нове дослідження, задаємо йому назву. Все. Перше, що робимо, у нас є два тіла, робимо їх балками. Вибираємо два тіла, нажимаємо праву клавішу, розглядати як балки. Задали. Тепер треба перевірити групу з'єднань. Ну, я вже так бачу, що у нас є ось три з'єднання. Є центральне, яке пов'язує дві деталі, і дві кінцеві, два кінцеві з'єднання. Але можна зайти в групу з'єднань, редагувати, нажати вичислити, в принципі, те саме отримати. Якщо не буде цих з'єднань, то треба це зробити. Все, задали. Тепер йдемо далі. Треба задати матеріал. Тут здесь легірована сталь. Ну, задаємо цю сталь. Задали. Матеріал заданий. Тепер знову чомусь показано перевірити з'єднання. В принципі, ми вже це робили. Давайте просто подивимось на наше кожне тіло, нашу балку. Вибираємо любу балку, кажемо редагувати і бачимо, що у нас є. Є це балка, є, можна відобразити, куди у нас балка йде, як. Є перший кінець, другий кінець, як вони з собою з'єднані ці кінці. Йдемо далі. Далі нам потрібно закріпити нашу деталь. Вибираємо ізометрію, тут сказано, це не класична, може стоїть практична ізометрія, вибираємо кріплення. Кажемо додати кріплення, зафіксована геометрія. Далі нажимаємо, щоб у нас є декілька кріплень, тому треба включити це меню. Вибираємо перше кріплення, нерухома опора, вибрали. Якщо уважно подивимося, Ось нерухома опора створена. Окей. Тепер вибираємо ось цю опору, вибираємо використати допоміжну додаткову геометрію, вибираємо це з'єднання. І нам треба указати, що це відносно front plane а для площі спереді, вона там така почти незамітна, ця площадь у нас тут знаходиться. І обмежуємо рух наших деталей. Буде обмежений по цій координаті і по цій координаті. Можемо подивитись ближче. Ось у нас є, бачите, обмеження. У нас є обмеження по X, тобто по X воно не буде рухатись, і обмеження по Y не буде рухатись. Буде рухатись тільки по осі Z. Все правильно, окей, все, кріплення всі задані. Тепер задаємо навантаження. Вибираємо, що нам треба задати силу. Знову, оскільки нам буде декілька сил, включаємо залишити. Далі нам потрібно висвітлити точку. На їх не видно, вони там намальовані, але їх тяжко вибрати, тому треба висвітлити точку. І ми вибираємо точку. Тепер вибираємо відносно, опять же, площі спереді і задаємо силу в цьому направленні 500 фунтів, 500 фунтів сил і реверс направлення вниз. Тобто все, у нас правильно задано. Тепер вибираємо наступну точку. Ми бачимо, ми з цього меню не вийшли. Вибираємо наступну точку. Буває, треба збільшити зображення. А, я просто не в тому виборі знаходжусь. Вибрали точку. Вибираємо грань. Грань може цю вибрати. Тепер відключаємо ось тут наші елементи. Нам треба задати момент. Так, перейдемо далі, я просто не прийшов. Вибираємо точку 2 і тут будемо вибирати момент. Момент буде відносно площі спереді, ми вже вибрали, і буде діяти сюди 1200 фунтів на дюйм. От ми бачимо, як діє момент. В якій точці прикладаємо момент, обертання, він буде обертати наше тіло. Так, і останнє, які сила, це нам треба вибрати вже балку. Бачимо, тут у нас є три типи вибору. Можна вибирати, наприклад, з'єднувач, а можна вибрати балку. Вибираємо балку. Далі вибираємо площина спереді у нас знову. І далі отут не забуваємо нажати на єдиницю довжини. Вибрали одиницю довжини. І тепер показуємо, тут відключаємо і показуємо, де у нас буде діяти. Ось в цій площині 4 166,7 фунта. Ще раз, повинен одиницю довжини. Повинно бути, нажимаємо ОК, виходить. Так, випадково на ту сторону. Що страшного, редагувати. Треба зробити реверс. Все.
То ця сила діє на всю цю площу. Тепер створюємо сітку, ніяких параметрів немає, вона автоматично створюється сітка. Бачите, бачимо таку сітку. Якщо треба подивитися на реальну, можна подивитися реально. Ми запускаємо дослідження. Система каже, що у нас є проблема з нестабільністю, але це не за це звертаємо уваги. Можливо, в попередніх версіях немає, з 25-ї такі попередження з'являються. Запускаємо, показує, що у нас є тут обертання якесь одне, але нічого страшного. Воно не заважає. І бачите, дослідження у нас вже все порахувалося. Так, дивимося, що нам подивитись, нам потрібно побудувати епюру балки в направленні 1. Виходимо, епюра балки, вибираємо силу в направлінні 1. Далі нам потрібно зробити, щоб це у нас автоматично вид справа був. Вид справа. Тобто, коли буду вибирати цей епюру, у нас автоматично буде тіло повертатися. От ми бачимо, у нас повернулося, ми бачимо діаграму, таку, яку ми бачили, коли будували. Так. І от можна подивитися в цій точці, там, де у нас прикладений момент. Все вбудовано. Тобто у нас є епюра, ми її повернули, назад повернулися, повернули епюру. Так, ну і одиниця у нас трошки неправильна, тому переходимо сюди і указуємо, що нам потрібно відображати плаваючі точки. От, все. Можна зменшити кількість знаків після запятої, буде повністю співпадати. Тепер виберемо, подивимося епюру згибаючих моментів. Кажемо, додати, епюра, діаграма балки, момент в направленні 1, вибрали. Вибираємо, що це нам зв'язати з ізометрією. Окей. Так. На направлення 2. Я направлення 1 вибрав. Зараз поміняємо. Направлення 2. Все, ми отримали ось таку епюру. В принципі, ми бачимо, що все правильно. Опять же, треба поміняти в кожних прикладах свої величина, тому міняємо плаваючу точку. Все, бачимо, що в принципі співпадає. Максимальна 3384, мінімальна там 0. Ось така у нас епюра. В принципі, якщо це робити руками, ми отримуємо таку саму епюру. І тепер треба подивитись список сил балки. Заходимо, список сил балки, запускаємо.
От, список сил балки. Тут по всім балкам всі сили, в всіх точках. Тобто по кожному елементу у нас наше тіло, балка розбита на елементи, в кожному елементі, але нам тільки відобразити екстремальні. А, то тільки кінцеві треба. Вибираємо кінцеві, і що ми бачимо? Що у нас, в принципі, те, що було потрібно, тільки чомусь у нас 407, ну, на це не звертаємо уваги, це у нас співпадає. І тепер упюра усталості, ну тут неправильно переведено, треба не упюра усталості, а упюра напруження. Напруження це в напряженні 2, PCI. От, згин в тих координатах, все співпадає. Все, завдання закончено, все ми зробили правильно. Дякую за увагу.